Вітаю! Сьогодні вчимося розв'язувати задачі з теми кут вимірювання кутів бісектриса кута. Розв'яжемо номер 57. Умова задачі. Промінь ОС ділить кут АОБ на два кути. Знайдіть градусну міру БОЦ, якщо АОБ 60 градусів, АОЦ 2 третіх від АОБ. Що ж, давайте поміркуємо, що у нас є. Нам дано кут АОБ. Давайте позначимо кут А, О, Б. Промінь ОС ділить кут АОБ на два кути. Знайдіть градусну міру кута БОЦ. БОЦ поставимо сразу знак питання, тому що нам його треба знайти. А кут АОЦ 2 третіх від кута АОБ. Кут АОЦ 2 третіх від кута АОБ. Так, що ж, давайте запишемо, що нам дано. Дано кут АОБ. Зразу запишемо його величину 60 градусів. Кут АОЦ відомий. АОЦ дорівнює 2 третіх від кута АОБ. І треба знайти кут БОЦ. БОЦ. Що ж, головне все, що ми записали, тепер давайте поміркуємо. Так як кут АОБ дорівнює 60 градусів, а кут АОЦ, щоб знайти його градусну міру, нам треба обчислити. АОЦ буде дорівнювати 2 третіх помножити на 60, тому що АОБ 60 градусів. Давайте я запишу 61 для тих, хто вже забув, як множити дріб на число. В такому випадку ми 3 і 60 скорочуємо на 3, то в такому випадку буде 1 і 20. 2 помножити на 20 – це буде 40 градусів. Отже, ми знайшли, що кут АОЦ дорівнює 40 градусів. А за властивістю кута, якщо він поділяється на два інших, то сума кута АОБ буде дорівнювати суму двох кутів АОЦ плюс кут СОБ, або БОЦ, нам БОЦ треба знайти. Так, плюс кут БОЦ. Що ж, БОЦ. Нам треба знайти кут БОЦ. Тоді кут БОЦ буде дорівнювати. Що ще БОЦ? Так, кут БОЦ. Виправляю і пишу. Кут БОЦ буде дорівнювати кут АОБ, АОБ відняти кут АОЦ, АОЦ. Підставляємо їх значення. Кут БОЦ буде дорівнювати 60 градусів, відняти 40 градусів, і ми отримаємо 20 градусів. Отже, шуканий кут БОЦ буде дорівнювати 20 градусів. Давайте запишемо відповідь, чому ми знайшли з вами шуканий кут. Відповідь. Кут БОЦ дорівнює 20 градусів. Дякую за увагу! Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео.